Знайти якісні курси та не пустити гроші на вітер – один з ключових запитів серед дизайнерів-початківців. І досить часто новачки запитують, як обрати курси та чи варто йти на ті, які усіх на слуху, про які всі знають, які обіцяють досить широку програму та коштують як хороші якісні курси. Звичайно, ви вже бачили назву, тож я не буду робити вигляд, що тут є інтрига, тому що говорити ми будемо про Projector. Як людина, яка свого часу імпульсивно вклала чималеньку суму за повністю бездарний та безкорисний курс в одній з київських шкіл, я скептично ставлюся до того, що не підтверджено. Тому, друзі, сьогодні з вами будемо перевіряти Projector. Подивимось, що вони пропонують на своїх курсах, послухаємо відгуки випускників, поспілкуємось з куратором, а також визначимося, які критерії є найважливішими при виборі будь-яких курсів, не тільки в Projector. Мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я розказую про дизайн інтерфейсів. Постав лайк цьому відео, воно буде цікаве, і погнали! Почнемо з того, хто такі Projector. Український освітній проєкт Projector з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році як ініціатива групи українських дизайнерів і підприємців. Але перший курс з ui ux дизайну з'явився у дві тисячі шістнадцятому році, і він дуже швидко став найпопулярнішим в Україні. На сьогоднішній день, окрім курсів, Projector також проводить різні заходи в Україні, направлені на розвиток дизайну і технологій, а також має широку бібліотеку відеолекцій, які можна безлімітно дивитися за підпискою. Projector також активно співпрацює з компаніями та організаціями, наприклад, з Міністерством цифрової трансформації України в рамках програми «Дія. Цифрова освіта». До роботи над відео я особисто про це не знала, і я в описі залишу вам посилання на безкоштовний освітній серіал у Дії, який розповість вам про професію ui ux дизайнера. У дві тисячі двадцятому році у відповідь на пандемію Projector перейшли в онлайн-формат та стали онлайн-інститутом. Я поважаю Projector вже за те, що вони будують таку міцну освітню ай ті-інфраструктуру в Україні. Я думаю, що ми можемо пишатися такими проєктами, тим, що вони наші українські. Але все ж ми тут зібралися для того, щоб оцінити курси, конкретні курси, які цікавлять саме нас з вами. Тож давайте перейдемо до головного. Курси для ui ux дизайнерів. Що ж пропонує нам Projector? На цьому етапі я хочу познайомити вас з гостями сьогоднішнього відео. Я попросила двох випускниць нашої спільноти, які навчалися у Projector, дати мені відгук на ті курси, на яких саме вони навчалися. Це Ліля, вона закінчила професіум з ui ux дизайну, який тривав рік.
А це Ірина, і вона закінчила beginner та junior курси по веб-дизайну. Я у прожекторі не навчалася, тому я спиратимусь на їх відгуки, а також на те, що пишуть дизайнери у нашій спільноті. До речі, я вже декілька разів про неї згадала, але досі не закликала вас перейти за посиланням під цим відео та долучитися. Тому роблю це зараз. Переходьте, у нас дуже цікаво і можна поставити різні питання спільноті дизайнерів. Давайте переглянемо декілька курсів з розділу Інтерфейс дизайн. Їх тут дуже багато і на перший погляд легко загубитися, тож давайте розберемось. Web Design Beginner Junior – курси з основами дизайну для новачків зовсім нульового та початкового рівнів. Beginner дає базу фундамент з основ дизайну, сітки, типографія, композиція, робота з інструментом, базові лендінги. Словом, вам сюди, якщо ви зовсім нічого не знаєте про веб-дизайн, вперше чуєте про Figma і тим паче нічого не знаєте про U X. Ви просто хочете зробити свої перші кроки.
На beginning у нас прямо з нуля вели, тобто от тобі відкривають там перша лекція, я пам'ятаю, що ми там відкриваємо Figma, там тобі показують весь функціонал від А до Я, що це таке, що це таке. І поступово вже від ось цього рівня в кінці курсу я вийшла з трьома, нехай нереальними, але це лендинг сторінками.
На курсі Junior більше приділяється уваги повноцінному веб-проєкту. Тут адаптивність, архітектура, навігація, e-commerce, тобто онлайн-магазини, а також важливі блоки про роботу з клієнтами, портфоліо і так далі.
Тобто нам розповідали, куди ми можемо йти працювати, нам показували, як можна оформити портфоліо. І окрім цього, після завершення курсу нам дали дуже багато різних матеріалів, як оформити правильно профіль на LinkedIn, як правильно оформити сі ві, там, про етапи співбесіди і тому подібне.
U X Design Beginning і Medium. Вас не вчитимуть малювати сайти на цих двох курсах, адже студенти вивчають саме U X дизайн, включаючи створення user flow, інформаційної архітектури, дослідження, створення прототипів та тестування їх на користувачах. Product Design – курс про U I U X з нахилом у продуктове бачення. Product Design – це мультидисциплінарна посада, на якій треба не тільки знатися на U I U X дизайні, а й мати такий широкий спектр hard та soft скілів. До речі, мені пощастило потрапити з аутсорсу у продукт, де я зараз і працюю, і скажу вам, це Це зовсім інше бачення, зовсім інші процеси, не так, як ми звикли на аутсорсі або на фрілансі. Mobile Apps – курс для дизайнерів, які шарять в інтерфейсах, шарять у веб, але не знають специфіку роботи саме з дизайном під мобільні пристрої. На курсі ви познайомитесь з гайдлайнами від Google та Apple, навчитеся проєктувати навігацію для мобільних застосунків, розберетеся в специфіці типографії та візуального дизайну для маленьких екранів, а також охопите більш вузькі теми, як, наприклад, мобільна анімація та просування застосунків у маркетах. Також є річна програма Professium, де ви вивчите чотири з перерахованих вище модулів та набудете необхідних навичок із веб-дизайну, із ui ux та проєктування для мобільних застосунків. Він починається з Web Design Beginner, тому підійде вам, якщо ви навчаєтесь із самого нуля. Про те, чи достатньо інформації для тих, хто починає зовсім спочатку, я вирішила запитати безпосередньо у кураторів. Пошуком гостя мені пощастило, моя хороша подруга Настя та за сумісництвом чудова дизайнерка студії Тюбік, де я раніше працювала, вона якраз є куратором на одному з курсів прожектора, тож давайте послухаємо її спостереження щодо прогресу студентів-початківців.
Насправді люди, які приходять зовсім новачками, у кого ще зовсім немає досвіду, вони неочікувано, але роблять найбільший прогрес, ну, в плані, да, відносно себе початківця і відносно себе, хто вже закінчив курс.
Якщо подивитися на це різноманіття курсів, то в ньому можна легко загубитися. А враховуючи немалу вартість, я розумію побоювання новачків, які просто бояться витратити гроші не на ті курси, які їм потрібні. Тож давайте відповімо на питання, в якій послідовності варто проходити курси. Для цього варто лише зрозуміти, які у вас прогалини у знаннях та яка ваша потреба, куди ви хочете розвиватися. Тобто, якщо ви впевнено почуваєте себе з вебом, але хочете піти глибше у ю екс та дослідження, подивіться в бік курсів по ui ux. Якщо ж хочете розширити компетенції та бути більш універсальним, то підіть в Mobile Apps. До продукту переходьте, якщо ви мрієте працювати в якійсь великій компанії над одним єдиним продуктом, але знати його глибоко. Ну і нарешті, якщо ви зовсім початківець, але не готові йти на річний професіум, то обирайте курс по веб-дизайну Beginner або Junior, в відповідності до того, чи маєте ви якісь знання, чи починаєте зовсім з нуля. Крім того, Projector пропонує більш вузьконаправлені професійні курси для підвищення кваліфікації ui ux дизайнерів, наприклад, ю екс Copyright, а бе тестування та інші. А тепер найцікавіше, і це мій улюблений блок. Як відбувається навчання у Projector? Дуже важливо зрозуміти, як відбувається навчання на будь-яких курсах, які ви обираєте. У якому вигляді надаються матеріали, як відбувається комунікація між студентами та кураторами, Чи повноцінний зворотній зв'язок, та до чого прикладаються основні зусилля на вивчення матеріалу чи на практику та реальні проєкти. Щодо прожектора, цю інформацію можна знайти на їх сайті, але я запитала про це випускниць, тож давайте послухаємо.
У нас був Slack, в якому це якби наш такий месенджер був. В нас були відео, які ми заходили там в свій кабі-, в свій особистий кабінет, могли дивитися.
Лекції були у записі, це було також два рази в тиждень. Ще також у нас була бесіда у Slack. Частіше за все вони там швидше відписували, якщо в тебе якісь там термінове питання прямо виникнуло.
Тож, лекції доступні у відеоформаті, переглянути їх можна у будь-який час знову. У Slack є можливість постійно бути на зв'язку зі студентами та кураторами курсу. До речі, щодо кураторів. Я вирішила розпитати у Насті, як відбувається робота зі студентами з її боку. Особливо мене цікавить зворотній зв'язок, адже дуже важливо, щоб студенти отримували конструктивний фідбек від професійних практикуючих спеціалістів.
Перше, основна комунікація з куратором і студентом – це коли студенти присилають домашнє завдання. Для цього є окрема платформа, де вони завантажують там лінку на Figma, і я її відкриваю і дивлюся. В цьому випадку я можу або писати коментарі в Figma на якісь там маленькі нюанси, або якщо я бачу, що треба більш розгорнутий фідбек, то можу записувати відео. На відео я можу показати якісь взаємозв'язки, бо часто помилки можуть бути пов'язаними між собою, і тоді це просто як я сиджу поряд зі студентом і щось прямо тут йому показую. Коли я даю фідбек, я намагаюся не просто сказати «отут не так, перероби», да, а сказати, що тут можна щось покращити, чому можна це покращити. На курсі Mobile App, да, Design, це зазвичай супроводжується ще посиланнями там на якісь конкретні гайди від iOS і Android, то це настільки критика, скільки можливість просто рости як спеціалісту.
Випускниці також розповідали про вебінари, але у чому їх особливість та цінність, давайте послухаємо.
Вебінари можуть бути прям дуже різними, да, починаючи від вебінару знайомства до різних воркшопів, можемо іноді навіть перевіряти домашнє завдання.
Загалом на вебінари виділялося дві години, якщо я не помиляюся, але ми інколи сиділи і три години, а то й більше. Це відбувалося так, що вони там перше розкривали якусь там ще тему доповнення до лекційного матеріалу, і пізніше вони відповідали вже на наші запитання, які у нас виникали, і також ми робили в live режимі якісь практичні завдання. Мені подобався такий формат, тому що це немов би вже щось схоже на командну роботу у якомусь проєкті.
Запит прям на воркшопи дуже часто є на більш такі складні і продвинуті функції у Figma, на те, як будувати автолеяути, на те, як робити компоненти, на те, як працювати. Ну, зараз з variables почалися. На одному з воркшопів ми розбирали, да, як від, наприклад, інформаційної архітектури, да, тобто такого дерева структури, да, додатку, як ми переходимо до конкретних екранів, що на них має бути і так далі.
Що ж, з тим, як проходить навчання, більш-менш зрозуміло. Проте на своєму сайті Projector переконують у тому, що їх суперсила саме у практиці і у тому, що вони надають студентам можливість працювати на реальних проєктах від справжніх замовників. Якщо у студентів є можливість працювати з реальними замовниками, побрифувати, отримати реальний живий фідбек від власника бізнесу, а можливо ще й мати готовий кейс, можливо навіть реалізований у своєму портфоліо по закінченню навчання, то це дійсно круто. Я спитала і Лілію, і Ірину про проєкти, над якими вони працювали, чи були там реальні замовники, і от що вони відповіли. Це дуже цікаво.
Теза прожектору про культ практики – це на сто відсотків правда. В нас дійсно були замовники, реальні замовники. У нас були прям easy дзвони, да, ми розуміли, як це трошечки працює. Один проєкт ми робили групою, це також був прикольний experience, а всі інші ми робили самостійно. Один, мій най, найкращий, найцікавіший – це було створення сайту для пошуку роботи. Там такі були мозгові штурми.
Ми працювали над українським брендом косметики. На курсі це було створення головної сторінки каталогу, про сторінки продукту і корзини. І пізніше в один вечір ось приходить там повідомлення від замовниці, що там ваша робота мені дуже там сподобалася, хотіла б її втілити в реальність. І ось і в цей момент це насправді були такі враження неймовірні, тому що я не очікувала. Я там дивилася на роботи своїх одногрупників і думала, ну, в них там це значно краще, в них там просто я там не дотягую, ще там щось. І коли ти отримуєш таке повідомлення, то, не знаю, в тебе як нове дихання відкривається, тому що ти розумієш, що ось в тебе буде щось, що ти робив, і воно буде втілене в реальність, і це просто відчуття неймовірні.
І з почутого мені дуже сподобалося те, що студенти дійсно отримують досвід співпраці з реальними замовниками. Дизайн – це маленька частинка великого організму під назвою продукт. І вміння працювати в команді, отримувати фідбек, реагувати на критику, співпрацювати – дуже важлива навичка. І якщо є можливість її отримати на курсах, а не у першому проєкті, в який ти підеш самостійно, це дуже, дуже серйозна перевага. Ви можете подумати, що все якось занадто красиво, але є і крапля негативу в цьому всьому.
Тож, давайте поговоримо про те, кому не підійде прожектор. Слухаючи відгуки дівчат, я неймовірно раділа тому, які класні проєкти є у нас в Україні. Адже з невеликих курсів прожектор виросли у справжній онлайн-інститут зі своєю інфраструктурою, своїм ком'юніті та дуже гучним ім'ям. Проте це означає це, що прожектор підійде абсолютно всім. Я вважаю, що точно ні. Є важлива умова, за якою вам не підійде навчання на цих курсах, як, в принципі, і на будь-яких інших. Це якщо ви не усвідомлюєте наступну річ.
Те, що я часто кажу студентам, я вам підкажу там все, що я зможу, але все залежить тільки від вас, да, і від вашої роботи. Тобто, якщо хтось приходить і очікує, що курс зробить за нього е, всю роботу, то такого, звісно, бути не може. Це не е, магічна пігулка.
Курс – це не магічна пігулка, і я з цим повністю погоджуюся. Жодні курси не візьмуть вас за ручку і не проведуть через весь цей тернистий шлях прямою стежкою просто до дверей компанії вашої мрії. Такого не буває. Ви можете заплатити хоч мільйон гривень, але це не вкладе знання просто у вашу голову, не наповнить вашу скарбничку знань, скарбничку вашого досвіду. Сплачуючи за навчання, ви платите за якість матеріалу, якість зворотнього зв'язку, компетентність викладачів, але ви ніяк не компенсуєте свої недопрацювання та не знімете з себе відповідальності. Тому завжди є ті, хто не доходять до кінця, завжди є ті, хто закінчують навчання, але не продовжують працювати в цьому напрямку. Адже закінчити курс не означає стати професіоналом. Лише від вас залежить, чи будете ви у числі тих, хто добіг до кінця цього марафону та отримав жадану винагороду, довгоочікуваний офер. Але якщо ви не кинули та додивилися це відео до кінця, то я точно вірю, що у вас все вийде. І якщо ви готові до цього марафону, то у мене для вас є сюрприз. Я запитала Настю, чи може вона запропонувати якийсь подарунок для моїх підписників, і вона погодилася. Тому тримайте промокод на знижку десять відсотків на такі курси, як Web Design Beginning, Web Design Junior, U X Design Beginning та Mobile Apps Design курс.
Безумовно, раджу йти. Довгий час були ось ці страхи, чи правильно я це роблю, чи точно я це роблю, хоча в мене було дуже велике бажання, несамовите бажання, чи, можливо, тобі це буде надто важко, можливо, не варто це робити. І тепер після ось цього всього шляху я розумію, що варто, варто в будь-якому випадку.
Промокод ви знайдете під відео разом із посиланням. Переходьте, обирайте курс, і я бажаю вам успіхів на цьому нелегкому шляху. Нагадую також, що в описі під відео ви знайдете посилання на безкоштовний серіал про ui ux дизайн, а також переходьте у мою спільноту в Telegram, Та на канал. До речі, там щонайменше двічі на тиждень я викладаю якісь цікаві матеріали та статті для дизайнерів. І не забудьте поставити лайк до цього відео, це допоможе мені просувати як відео, так і канал в цілому. Як завжди, натхнення вам та успіхів! Ще побачимось! Па-па!